Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Пропоную сплести зі мною ось таку силянку з сердечками. Її вага всього вісімнадцять грамів. Це моя власна розробка від схеми до підбору бісеру. Силянка гарно заокруглюється на шиї. Для плетіння підготуйте бісерну нитку. У мене нитка від Міюкі. Та бісерну голку. Голку необхідно брати тонку, щоб бісеринки вільно проходили крізь вушко голки. Підготуйте чешський бісер номером десять двох кольорів: матовий оранжевий та чорний, та будь-яку намистину для початку плетіння. Відрізаємо шматок нитки довжиною приблизно півтора метри. Заправляємо нитку в голку, продіваємо нашу намистину, протягуємо її майже до кінця нитки, залишаємо шматок нитки приблизно двадцять сантиметрів і закріплюємо цю намистину таким чином, щоб в подальшому ви могли її легко зняти з нитки, тобто за допомогою ось таких звичайних стібків. Після того, як ваша намистина закріплена, переходимо до плетіння першого ряду. Для першого ряду набираємо десять чорних бісерин. Спускаємо цей бісер до стоп намистини. Розміщаємо бісер у лівій руці стоп намистиною догори. Відділяємо п'ять бісерин і заходимо голкою в шосту в напрямку догори. Затягуємо петлю. Чорна, оранжева, чорна. Проходимо у четверту, останню чорну бісерину голкою догори. Набираємо дві чорні, дві оранжеві. Проходимо у середню оранжеву бісерину голкою донизу. Набираємо дві оранжеві, одну чорну бісерину, проходимо у другу чорну бісерину донизу. Набираємо сім чорних бісерин. Спускаємо цей бісер до нашого плетіння, відділяємо п'ять бісерин і заходимо в шосту голкою догори.
Одна чорна, дві оранжеві бісерини. Проходимо у середню оранжеву бісерину голкою догори. Три оранжеві бісерини. Проходимо у другу оранжеву бісерину догори. Дві чорні, дві оранжеві, у другу оранжеву бісерину донизу. Три оранжеві бісерини. Проходимо у другу оранжеву донизу. Три чорні бісерини. Проходимо у другу чорну бісерину голкою донизу. Три чорні бісерини. У другу чорну бісерину голкою догори. Набираємо три чорні бісерини. Проходимо у другу середню оранжеву бісерину голкою догори. Три оранжеві бісерини. Проходимо у другу оранжеву бісерину голкою догори. Набираємо чотири чорні бісерини. Проходимо у другу оранжеву бісерину голкою донизу. Три чорні бісерини. Проходимо у другу середню чорну бісерину голкою донизу. Три чорні бісерини. Проходимо у другу чорну бісерину голкою догори. Три чорні бісерини. Проходимо у другу чорну бісерину голкою догори.
Три чорні бісерини. Проходимо у другу чорну бісерину голкою донизу. Сім чорних бісерин. Спускаємо цей бісер до нашого плетіння, відділяємо п'ять бісерин та заходимо в шосту голкою догори. Чорна, оранжева, чорна. Проходимо у другу чорну бісерину голкою догори. Дві чорні, дві оранжеві. Проходимо в середню оранжеву бісерину голкою донизу. Дві оранжеві, одна чорна. Проходимо у другу чорну бісерину голкою донизу. Набираємо сім чорних бісерин. Спускаємо бісер до плетіння, відділяємо п'ять бісерин та заходимо в шосту голкою догори. Набираємо чорну, дві оранжеві бісерини, проходимо у першу оранжеву бісерину голкою догори. Три оранжеві бісерини, проходимо у другу оранжеву бісерину голкою догори. Дві чорні, дві оранжеві, проходимо у другу оранжеву бісерину голкою донизу. Три оранжеві бісерини, проходимо у другу оранжеву бісерину голкою донизу. Три чорні бісерини, проходимо у другу чорну бісерину донизу.
Три чорні бісерини. Проходимо у другу чорну бісерину голкою догори. Три чорні бісерини. Проходимо у другу оранжеву бісерину догори. Три оранжеві бісерини. Проходимо у другу оранжеву бісерину догори. Чотири чорні бісерини. Проходимо у другу оранжеву бісерину голкою донизу. Три чорні бісерини. Проходимо у другу чорну бісерину голкою донизу. Три чорні бісерини. Проходимо у другу чорну бісерину голкою догори. Три чорні бісерини. Проходимо у другу чорну бісерину голкою догори. Далі орнамент повторюється. Я залишу час, на який ви можете перейти та продовжити плетіння разом зі мною. Проплітаємо необхідну довжину силянки. У мене це двадцять чотири сердечка. Необхідно закріпити нитку, якою ми працювали. Зняти стоп намистину та закріпити ось цей кінець нитки. Як закріпити нитку, у мене є окреме відео. Залишаю посилання на екрані, можете перейти та подивитися. Далі необхідно закріпити застібку. Для застібки я буду використовувати ось таку магнітну застібку у вигляді сердечка. Для того, щоб застібку приєднати до прикраси, необхідно взяти два з'єднувальних кільця. Роз'єднуємо з'єднувальне кільце, беремо нашу прикрасу, продіваємо кільце на прикрасу. Беремо одну частинку застібки, продіваємо на з'єднувальне кільце. Далі закриваємо з'єднувальне кільце. Повторюємо те ж саме з іншого боку. І ось такий результат виходить. Всім дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк, а я знімаю для вас нові та цікаві відео.